Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду». За ситуацію на фронті та справи військові будемо говорити прямо зараз із Олександром Коваленком. Моє вітання, пане Олександре.
Вітаю, доброго дня.
Пане Олександре, к нам приїхав наш <laughs> святковий рідний Рютте. Рютте приїхав до нас. Що ви думаєте от з приводу... Ну, от я дивився на ці заяви, коротенькі релізи. До речі, ну тут та окрема історія з журналістами і подачею. Як ви бачите цей візит, виступ його, заяви? Ось, і навіщо він оце приїжджав? Щоб що? Я хмари розведу руками?
В першу чергу для того, щоб підтримати Україну. В першу чергу саме для цього, щоб продемонструвати підтримку Україні в цей складний час, особливо коли Росія, вона не дотримується <clears throat> жодних якихось встановлених вимог щодо енергетичного перемиря.
Ага. Угу.
Хоча Дональд Трамп робить вигляд, що Росія його повністю виконала від неділі до неділі. Це до чого вже взагалі стосується? Росія що, майже тиждень тримала енергетичне перемир'я? Ні. Ну, ми робимо відповідні висновки. Хто такий Дональд Трамп? Які він робить заяви, як він бачить, де 3 доби не нанесення ударів по енергетиці, а де тиждень, в якому, ну, точно це не 3 доби, це не 72 години утримання.
Угу.
Тому для нас на сьогодні повинні бути відповідні пріоритети, які більше важіль тиску мають на Європу. І на Європу ми маємо більше надій, аніж на США. США, вони зараз виступають арбітром в цих перемовинах, мирних перемовинах, які ініціюють саме в Білому домі. Сам Дональд Трамп є ініціатором всіх цих подій. Але хто може спілкуватися з Дональдом Трампом більш-менш на рівні, коли б він почув, коли б він зрозумів? Дональд Трамп – це якраз та людина, з якою спілкуватися дуже важко, бо він асоціальний тип, він не адаптивний до оточення, він нарцис, і він ще, окрім всього іншого, автократ з неототалітарними властивостями.
Ага.
Тобто США отримали старого на рівні Альцгеймера та деменції керівника, який має багато ось таких диктатурних властивостей, з якими демократичній, великій демократичній країні, яка демократію завжди пропагандувала як основну свою ідеологію, ну, дуже важко буде впоратись. А як впоратись країні, яка знаходиться при цьому в наймасштабнішому з часів Другої світової війни, кривавому повномасштабному конфлікті, війні фактично, на європейській частині континенту?
Угу.
Дуже важко.
Важко.
Тому пана Рютте ми можемо використовувати як людину, яка, хоча й має багато критики за це, але має можливість спілкуватися з Дональдом Трампом з ефектом відсутності відрази від самого Дональда Трампа.
Угу. Угу.
Спілкування Дональда Трампа з іншими політичними лідерами, вона дуже складна.
Я розумію.
Він або людину сприймає, та вона йому подобається, або ні. Ну, це як мала дитина. Мене ця іграшка сподобалась або не сподобалась. Не сподобалось, я не буду її грати, можете її там викинути, і все таке інше.
Ага, я розумію.
А в моїй цій пісочниці, от буде ця іграшка, яка мені подобається, я буду грати тільки нею, якщо навіть це буде якась какашка від собачки. І оце Дональд Трамп, це дитина, яка грається в пісочниці какашкою від якоїсь собачки.
Угу.
Бо вона їй подобається більше, ніж трансформер, там Optimus Prime, який коштує шалені гроші.
Угу. Так.
Це Дональд Трамп. Оця вся його сутність. А тому через Марка Рютте, через людину, яка мала можливість встановити хоча б якийсь контакт з цією асоціальною людиною, ми можемо користуватися, ми можемо через нього доносити наші потреби, а потреб у нас багато.
Угу.
І тільки Європа не може повністю їх задовольнити. Підтримка від США, вона потрібна. А навіть зараз, коли рейтинги Дональда Трампа падають як ніколи, республіканська партія втрачає електоральну підтримку, демократична партія отримує більшу підтримку, знову ж таки, як ніколи раніше за останні десятиріччя. Навіть в цей період Дональд Трамп заявляє те, що в нього підтримка настільки висока, як ніколи в історії США. Це як сприймати? Людина живе в своєму всесвіті, в своїй паралельній якійсь реальності, і вона не буде реагувати на щось дійсно реальне та важливе.
Міннесота, да, там?
Дуже важкий це шлях знайти правильний вплив, тиск, комунікацію з людиною настільки абстрагованою від реальності.
Я вам скажу, що Трампу постійно потрібно тримати в голові одну думку, як реальність реагує на таких, як він, і на різні, і ще раз, хай подивиться на історію своїх колег по президентському кріслу. Реальність, він може там і не сприймає, а реальність його сприймає, реагує. Там 8, да, чи скільки президентів на той світ пішло через кулю. Ну, так хай подивиться, як реальність реагує на спроби затягнути Америку. Ну це реально кудись в клоаку він її. Я не бачу там поки розквіту і такої інших історій. Може, це багатокроковий, багатошаровий план.
Але я поки, ну, не окей, я не бачу, моїх мізків не вистачає поки опанувати, от, осягнути оцю трампівську багатокроковочку, але, бо, да, Міннесота, бачили, що там відбувається в Міннесоті? Ну, от це показове. А я кажу ще раз, вся в Сполучених Штатів історія базується на іммігрантах і на їхній праці, на те, що вони приїхали зі своїх домівок, де менше грошей, де менше перспектив, туди сильно дуже стараються, працюють по там 27 на 7 вони працюють. Я бачив, як працюють в Штатах. Працюють, щось роблять, їм за це кошти, грошики, пільги. Отак от воно відбувається. А ти хочеш все поламати, руда ти мавпа. Що ти робиш? Я не знаю. Ну окей, тобі твої покажуть, розкажуть. Вони вже це робили. Далі. Слухайте, ну так чи інакше, цікава, до речі, ситуація. Ну, я не знаю, ну от фактично ми в Європі з усіма всіми цими катавасіями, але слухайте, ну у нас найбільший військовий контингент. Ми і є кулак Європи. Ну фактично, чи ні, чи я не так рахую. Ну от якщо давайте так, вони там...
Ну, якщо не враховувати ядерну зброю, то так, це правда. Ми найсильніша армія, найсильніша країна в питаннях мілітарної компоненти, будь-яка інша країна Європи. Якщо ми уявимо, давайте так, просто пофантазуємо конфлікт з якоюсь окремо взятою країною Європи, окремо, не всього Північно-Атлантичного альянсу, звісно ж, не НАТО, а окремо взятою країною, там Францію, Велику Британію. Ну, Велика Британія – це острів, все ж таки там є свої нюанси. Але тут можна знайти рішення. Наприклад, Франція, Італія, Німеччина, Польща, не кажучи про всі інші. Ну, якби просто це був двобій Україна і будь-яка з цих країн, ну, вони б не вистояли. Це правда.
Ну, от я про це.
От ми є на сьогодні найсильнішою армією в Європі, якщо не брати до уваги саме ядерну зброю. Тобто, якщо ми говоримо про Францію, Велику Британію, в них є ядерна зброя, так, тут інші важелі.
Я...
Хоча їх використання – це вже інше питання, інший аспект, але тим не менш, особливо якщо ми говоримо про саме конвенційний конфлікт. І саме тому, так, Україна – це найсильніша армія в Європі. Я навіть скажу більше, ми найсильніша армія не тільки в Європі, у нас найсильніша армія навіть трохи південніше. Ми можемо брати до уваги Туреччину, але як найсильнішу на Близькому Сході і на межі, цьому кордоні з Європою. Але навіть у порівнянні з Туреччиною Україна робить такі рішення, якби в нас був спільний кордон, то Туреччині, ну, якось було б не дуже так перелівки. А в Чорному морі в нас повний контроль Чорного моря.
Ага.
Ніхто не контролює так Чорне море, як ми. Хто контролює зараз Чорне море? От питання. Яка країна контролює Чорне море?
Це Росія? Ні. Це Туреччина, країна, в якої є найпотужніший на сьогодні флот в Чорному морі. Ну, теоретично можливо, але ні.
Ну.
Жодна країна зараз не контролює Чорне море настільки, наскільки контролює Україна. Що ми можемо собі дозволити? Якби в нас не було обмежень по ударам в територіальних водах в виключній економічній зоні Туреччини, то у російського флоту тіньового не було б жодних шансів на сьогодні продовжувати працювати.
Угу.
Зараз вони використовують тільки це обмеження. Те, що вони йдуть біля кордонів Туреччини, вони йдуть в внутрішніх водах Туреччини, виключно економічної зони, і прикриваються саме цим.
Цікаво. Ердоганом, да, прикривається?
Чорне море, воно пусте, воно порожнє. Для Росії воно порожнє. В Чорному морі зараз нема такого трафіку російських і псевдоросійських кораблів та суден, як це відбувалося до повномасштабного вторгнення в Україну.
Угу.
Росія втратила контроль над Чорним морем абсолютно та повністю. Тому Україна, не маючи свого флоту, навіть не маючи флотилії, але повністю контролює цю акваторію.
Це вражає. Це вражає. Мене це ще на початку вражало, як <laughs> країна без флоту <laughs> може воювати в морській бій. Ну, це круто, дійсно. І тут я з вами повністю згоден. І єдине, що ну тоді, ну слухайте, ну не можна не рахуватися з такою країною, з такою силою. Якісь преференції, може, і політичні це дасть. Я не знаю, як викрутяться наші політики, як там все вони, це більше їхня справа, але ну це факт вже. Хоче, причому, ну я не знаю, ну на це може вплинути тільки повне ядерне наше розгромлення, от якщо нас не буде. В будь-якому іншому випадку, ще раз, ми найбільша армія в Європі. В будь-яких розкладах от ми залишимось.
Не просто найбільше, найсильніше та найдосвідченіше.
Да, найсильніше, да. От ще раз, при будь-яких.
Найбільший досвід, і жодна армія не має такого досвіду.
От, я про це. От при будь-яких розкладах, що б там не було. От тільки, якщо нас в пил ядерний оце розпилять, тоді ще, ну да, вже нас нема. А так, ну окей, мені хочеться подивитися, як так.
Ну, мені здається, що навіть і під час ядерного удару ми адаптуємося, як до цього пристосуватися.
Я також так думаю, все не так швидко. Хоча, ну слухайте, це залежить від епіцентру. Там в епіцентрах при ядерній історії дуже погано. А потім, да, я бачу, так адаптуються люди. Так, слухайте, хімзброя, от, до речі, ви згадали, бо я бачив декілька дописів про хімзброю, що ж лякають, щось там застосується. А я згадав Сирію, там хтось використовував, да, іприт чи якийсь газ в Сирії, не пам'ятаю, ну, от при бомбьожках це. Що тут ви чули, знаєте, от про хімзброю? Що вони а вони ж використовували, да, щось? Я пам'ятаю, фосфор.
Вони постійно, вони почали використовувати хімічну зброю ще з Азовсталі, Маріуполь.
А, ну от я згадав, да.
Перші випадки використання елементів з хімічною зброєю були зафіксовані ще в Азовсталі. При цьому навіть росіяни цього не приховували.
Да, я пам'ятаю.
Вони про це відкрито заявляли, що ми ось цих нацистів, які засіли в Азовсталі, ми будемо викурювати хімічною зброєю. Вони це прямим текстом говорили ще тоді, в 22-му році. Випадків велика кількість. Але, на жаль, наші міжнародні партнери, вони це не трактують, ті засоби, які використовують росіяни, вони їх не трактують як використання безпосередньо хімічної зброї. На жаль. Воно не підпадає під цю класифікацію. Особисто для мене це дисонанс, особисто для мене це, ну, такий, не дисонанс, дисонує.
Дисонанс.
Так, я не розумію саме, чому вони так роблять, чому наші партнери не вважають використання будь-яких хімічних елементів, які діють по площі і не кваліфікують саме як порушення міжнародних прав, але тим не менш, ось є такі обставини.
Угу.
Росіяни цим користуються, їм не завжди вдається, наприклад, наші укріпрайони, наші оборонні лінії та рубежі проривати з використанням навіть коригованих авіаційних бомб, артилерійських обстрілів, інших засобів ураження.
Угу.
Тому вони починають використовувати саме хімічні елементи, хімічну зброю для того, щоб намагатися якось впливати на наші можливості продовжувати вести оборонні дії на тих чи інших рубежах. Таких випадків я не скажу, що їх десятки, їх навіть не сотні.
Ну, я бачив навіть, да.
Це тисячі випадків за час повномасштабного вторгнення в Україну. Все це повинно фіксуватися і, мабуть, через деякий час все ж таки в історичному контексті, не в якомусь ситуативному проміжку часу, а саме в історичному, буде зроблено відповідні висновки.
Угу.
Не тільки як до Росії, яка використовувала ці засоби, але й до тих, хто ігнорував це питання безпосередньо на міжнародному рівні, на рівні інституцій, які повинні були приймати відповідні рішення і робити відповідні заяви, щоб могло б якось повпливати на тиск на Російську Федерацію, але вони цього не зробили.
Угу.
З якою метою? Це інше питання. Цілком можливо, з тією метою, як і російських спортсменів зараз намагаються допустити до Олімпійських ігор.
Ага. А, да, там же ж іде вся Метушня навколо Олімпійських ігор. І також є, от те, про що ви кажете, це пряма, от воно показує нещодавна заява когось там з Олімпійського комітету, чи Макрона, чи кого, я не пам'ятаю. Зупиніть цей, давайте, зупиніть військові дії заради зимової олімпіади. Ви взагалі там чокнулися. Заради, тут люди помирають, заради вашої військової олімпіади цієї. Да в барабан нам, українцям, на вашу олімпіаду. Ще раз. У нас тут помирають, гинуть люди кожного дня. Одні на фронті, за статистикою, інші в себе в домах, інші старики, там, літні без тепла. І таке. Яка зимова нам до лампочки ваша олімпіада? Та зимова. Розумієте, от такий у них погляд. От він. Тому вони не зупиняють, тому вони отак от на все дивляться. Окей. Ще раз, час все розставляє. Він вже розставив. Ще раз кажу, коли абажури з євреїв робили, всі також робили вигляд, що нічого не відбувається. Ну було ж таке, було. Весь світ святкував шампань, мампань, 30-те, великий Гетсбі, а там, а вже шилися гаманці з Сари і Абрама. Далі, поїхали. Так, слухайте, наостанок, питання дуже швидке, чого з Іраном тягнуть? Що? Я не розумію, ну вже пора. Ми визнали, да? Я бачив нарешті. О, стражі ми визнали терористами. А до цього вони хто були? Жвачки лавис продавали гумки нам, чи хто ці стражі били жінок? Що ви думаєте, пора вже і чого тянуть? Пора.
Пора, але я думаю, що тягне так само, як і з Венесуелою.
Час настав.
Планують, щось планують велике і серйозне. З Іраном буде складніше, ніж з Венесуелою, але тим не менш, я думаю, що США, вони планують операцію. Ну, це ж не Дональд Трамп це планує.
Ні?
Дональду Трампу поїхати там десь пограти в гольф – це найкраща його думка за тиждень, яка у нього виникає в його мозку. А от планування таких операцій, це військові операції, він сказав: хочу Іран, хочу от вжарити по Ірану. Військові одразу починають планувати таку операцію, але планують як?
Ага.
Щоб мати мінімум втрат, щоб мати результат, ефективність, щоб можна було це продемонструвати. Так само, як і в Венесуелі з викраденням Мадуро. Планування цієї операції, воно зайняло декілька місяців. Не день, не тиждень, не місяць, декілька місяців.
Я думаю, років.
Фактично ударне угруповання в Карибському басейні, воно вже достатньо потужне було сформовано в листопаді 25-го року.
Угу. Угу.
А Мадуро викрали не в листопаді, набагато-набагато пізніше. Тобто формування ударного угруповання це, ну, не те, щоб якийсь основний елемент таких операцій, ні.
Угу.
Це навіть і не прикриття, воно має свій вплив.
Я розумію, розумію.
В Ірані, думаю, буде використано і ракети «Томагавк», і авіацію, і так далі, удари по їх об'єктам найбільш захищеним. Але, окрім цього, є планування якесь інше. А авіаційне ударне угруповання Авраама Лінкольна, вона вже знаходиться в зоні, де вони можуть наносити ці удари по Ірану. Але там планується щось більш цікаве. Дональд Трамп – це просто говоряща голова. Він просто як рання версія ChatGPT, саме така базова перша, він генерує якісь незрозумілі комбінації слів та речень, з яких ми повинні якусь логіку та раціональне донесення якоїсь думки глибинної вгадати, що він хотів цим сказати.
Ага.
Нічого він хотів цим сказати. Насправді плануванням займаються люди, які розуміються на цій справі. Це робить не Джей Ді Венс, це робить не Піт Хегсет, це робить не Марк Рубіо і не Дональд Трамп.
Ну, тут я розумію. Я розумію.
Це роблять люди, які максимально приділяють цьому увагу. І в Ірані, я думаю, буде така ж сама дуже цікава операція, масштабна, як або силова, або гібридного формату, як і в Венесуелі. Але більш схиляюсь до саме силовій операції, тобто нанесення ударів, масштабне, масоване, комбіноване нанесення ударів, яке дійсно поверне Іран в ситуацію, в якій він не був вже десятки років.
Ну, саме час. Окей, я зрозумів, вони розставляють фішки. А я думав, більше планували. Ви кажете, декілька місяців. Я думав, там взагалі рік, десь два. Ну, взагалі постійно ж робота ведеться.
Щодо Мадура?
Ну, да. От я думав, що десь рік-два планували.
Ні, рік, два, ні. До Мадура я не думаю, що так було.
Прямо так, о, ні, отак. Ну, це швидко для мене, 2 місяці. Я звик, слухайте, два.
Ні, не 2 місяці, декілька місяців, але рік – це велика варіативність.
Ні? Ага.
Те, що планується протягом року, може не спрацювати тоді, коли вже цей день де, коли треба вже висадження десанту проводити, захоплення, а ситуація може змінитися кардинально від базової точки відправлення.
Зрозумів. Зрозумів, зрозумів. Я зрозумів. Так. Я зрозумів. Ну, я тут мав на увазі там підготовку суспільства, підготовку думки, якісь занурені агенти.
Ну, і в інформаційному просторі так, диктатор
Да. Да, оцю історію.
пригнічує свою націю і так далі. Так, це інформаційно на цьому працювало.
Да. Да, а потім вже як блискавка. Наостанок, ситуація на фронті. Що змінилося? Тиждень. А слухайте, а вони, я так розумію, що Куп'янськ, оця вся історія, вони не зайняли його. Ну, тобто, вони ж, да, от, не, нічого.
Ні, навпаки, в Куп'янську то дуже цікавий момент.
Чи зайняли?
Ми навіть зачистили декілька локацій ізоляції.
Ага.
Залишилась тільки одна локація ізоляції в районі центральної лікарні та ліцею. Раніше їх було три, в районі машзаводу, а також в районі центрального ринку, окрім центральної лікарні.
А що ж не пішло так?
Зараз тільки центральна лікарня.
А що ж сталося?
Ну, щось пішло не за планом, я так розумію, ще в 2022 році.
Що сталося? Ні, ну я просто, ну окей, ну зайняли, да, там около, як вони, застовбилися, ну і вливають, вливають.
Освободили.
Освободили. Ну, я тут маю на увазі їх тактику, що вони смертників кинули, ті застовбилися в ямах, і вони вливають ще по одному, по п'ять, по три у ці малі групи, поки не накопичаться. Ну, я думаю, така тактика.
А обрізали саме локацію, де вони накопичувались та концентрувалися ще 2 місяці тому.
Все. Не спрацювала, да, історія?
Фактично почалася операція по обрізанню цієї локації. На сьогодні в них обмежені можливості інфільтрації в Куп'янськ, саме правобережний.
Все.
Максимально зараз контролюються основні шляхи цієї інфільтрації, і якщо вони відбуваються, то це якісь поодинокі суїцидники, а не більш того.
Тоді вони...
Тому їм набагато важче зараз зберігати ці локації ізоляції, навіть дронами, які по повітрю постачають боєкомплект, провізію, а вони або знищуються, навіть якщо це щось відбувається, ну десь там раз на тиждень цей дрон долітає, і що вони зможуть витримати.
Ага.
Тобто питання часу, коли ми повністю закриємо питання з центральною лікарнею, яка повністю ізольована, там не проводять зачистку, ми просто чекаємо. Ми просто чекаємо, коли або там російських окупантів з'їдять щури, або вони здадуться в полон.
О, я розумію.
Я думаю, що другий варіант – це найкраще, аніж якщо вони перетворяться в їжу для щурів. Хоча щурім також їм треба щось їсти, все ж таки тваринки.
Так, така історія. Тоді вони повинні, якщо в них тут нема успіхів, тиснути з інших боків. Ну, де в них є от успіхи якісь? Вони там повинні нас лякати, тиснути. Ну, так відбувається. Що, чи ні?
В них по більшості випадків не вистачає ресурсу, щоб протягом лютого зробити якісь глобальні зміни по лінії боєзіткнення.
Апа.
Покровсько-Мирноградська агломерація, Гуляйпільський напрямок, Костянтинівка, Лимано-Куп'янська вісь, той самий Лиман, колишній Сіверський напрям, їм не вистачає ресурсу. Навіть в Вовчанському вони повноцінно не можуть вже котрий рік поспіль закрити, повністю взяти його під свій контроль. А скільки вони на це витратили ресурсу і скільки вони продовжують витрачати. Тому поки що я можу назвати так, по лінії боєзіткнення відбувається у росіян переважно тактичного рівня якісь просування невеликі, в 2-2,5 менше за масштабами за літо 25-го та навіть осінь-зиму 25-го року.
Угу. Угу.
А при цьому вони мають той самий рівень втрат, як влітку, так само, як осінню 25-го року.
Кількість захоплених територій зменшилась в 2-2,5 рази, кількість втрат не змінилася.
Я розумію.
Тому це тактичний рівень просувань, його якраз можна назвати такою собі стагнацією. Російські війська зараз знаходяться якраз в стані стагнації.
Окей, тоді я зрозумію, звідки ця енергетична істерія. Я тут розумію, що вони будуть продовжувати тиснути. Ну, таке скажу, зима пройде, рано чи пізно, вона не вічна, така історія. Але буде інша зима, це я до наших можновладців, шановні. Буде інша зима, і ще одна зима, і вони міняються. Тому, ну, щось робіть, готуйтеся з цими всіми енергетиками, спорудами. Я дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава, нашим телеглядачам. Нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.